Всім доброго ранку. У нас прийшов дощ, а ми їдемо в магазин по продукти. Сразу заїдемо до фермера, трохи м'яса купимо і далі в Lidl. Так, ми приїхали в Lidl на шопінг. М'ясо ми вже купили, ми були вже у фермера, там вже купили м'ясо. Ну, а тут нам потрібно таке: овочі, фрукти, салати. Що ти взяла? О, які великі авокадо.
99 копійок.
Один. Такі взяли авокадо по 99 копійок один. Дивіться, які великі.
Великий.
І ківі. Я люблю ківі, беру. Фунт 19 6 штук. І манго, салат.
А.
Салат ми взяли. Шпінат.
Шпінат.
Шпінат малий і великий, я бачу вже.
Я все тобі даю самі.
І яблука такі 59 і де? Я собі взяла фіги отакі. По 59 пенсів одна. Мені там малий глікемічний індекс, і я можу це з'їсти. Що це?
Я такий кіш варень. Кіш.
Кислорень?
Да, нам хватить одного на четверих.
Та ні, ну то, так, правильно, два, а там уже да.
І шашлички, і зажаримо по кусочку цього і салат. Зі зниженою жирністю беру.
Ага. Бери, це до...
А є тут вже порізані.
А, ну то.
Ось я в airfryer вкинула, та і все.
Бери, ми колись брали порізаний, він дуже вкусний, так.
Я в airfryer вкину, та і все.
Піца, але ми беремо другу піцу, ми зараз підемо. Якась нам тату сподобалася піца. Я вам показую ціни, що по чому. Mashed potato, м'ята картошка вже готова, розігріти 89 пенсів.
Ось тобі лазанья на роботу.
А?
Котиш пай тобі на роботу. Лазанья.
Ага.
Вже все готово. Главное сата.
О, тато. Сир якийсь треба взяти. Ти взяла на твердий. Давай візьмемо якийсь сир ще. Холодно, да. О, щось падає.
Такі чеддер брати?
Бери чеддер.
Я не собою.
Ну, візьми.
Я не беру.
Ой, така випічка, стільки всього, але мені не нужно.
О, я візьму
Що ти візьмеш?
донат, донат.
А, бери добре.
Же ж, у нього низький глікемічний індекс, у нього там щось є, що...
Ага, значить, беремо такий хліб з низьким глікемічним індексом.
Що ти красивіше вибереш?
А яка тобі красивіша?
Окей, вибирай любу.
Бери оцю. <laughs> Візьми рукою. Ми ж собі його беремо. Жмакай. Фунт 99 такий хліб.
Яйця large, ось large, беремо large.
Large, да, великий.
Люди, все.
12 яєць 2,79 коштують отакі.
Немає.
Це тих курей, які на волі.
Може, і таких взяти?
Яких? Отакий?
Да. 15 штук, 2,75.
Бери. Є нам надо.
Ну, це virgin, extra.
Олівкова є, такої у нас немає, да.
А оливкова є, такої немає. Sunflower?
Угу.
Sunflower.
Так, олія оця соняшникова коштує фунт 99. Огірочки.
Ну, це чи є гірке, чи немає?
Це половинка менше, бери великий. Бо я кругом огірок беру. Огірочки оці маленькі, фунт 19, а великий отакий 89 пенсів.
Взяла таку на салат.
Отакі помідори, органіка. Вони коштують 2,19 і їх тут пів кіла.
Перець?
Солодкі тут 600 грам.
Лучше сам.
Фунт 60. Цибуля. Цибуля фунт 49, отакі три штуки. Взяли отаку червону картошку, фунт 85. І її тут 2,5 кілограма. Морква по 69 пенсів за кілограм. І ви дивіться, які кабачки і дуже великі авокадо. Ой, а тут солодощі, проходимо мимо, тут такі ось блинчики шоколадні, дуже вкусні. І такі люблю роли шоколадні. Ну, на даний момент все мимо. Ідемо по горішки. Так, горішки. Ось фунт 75 беру такі волоські горіхи.
Які ще ти кеші береш?
Кешю або оці. Давай кешю сьогодні візьмемо.
Кеші.
І кешю теж фунт 75. Цей фунт 75 і цей фунт 75. І їх тут по 200 грам. Це в мене такі солодощі. Замість конфет я каву п'ю із горішками.
О, так. Salted caramel. Ну що ж тобі salted caramel?
А, я не прочитала.
Ось все, обыкновенный dark chocolate.
Де? А, ось.
17.
Беру обикновений чорний шоколад.
Угу. Ось є даже 85.
Ну, да, можна 70 і більше, да?
Да, бери 85.
Давай візьмемо 85. Фунт 99, 125 грам. Отакий шоколад мені можна трошки.
А сейчас почти.
Мені зразу улыбка на лиці появилася, коли побачила шоколад.
Счастливо.
Улибнусь вам на камеру, улибаюся. О, стільки любимих солодощів моїх зараз тут. О, і ці ось, о, і я забула, які ще були. Вони дуже вкусні. Маргарита дуже вкусна, оця піца. Одну, дві? Я не знаю. Дві беремо. Взяли отакі дві піци, вони дуже смачні. А і оцю рибу я брала, оцю ось дуже смачна, 2,29, їх там два кусочки. А?
Угу. Кілограм, скільки ж це кілограм? 2,25.
Що, беремо ці чи йдемо в Теско за спагеттями? Ну, давай покуштуємо ці, Оля. Так, приїхали ми з магазина, і я буду готувати паштет із куриної печінки. Для цього ось я моркву начистила, зараз покришу цибулю. І буду, це дуже швидко і просто. У мене є десь на каналі рецепт із паштета, але є й свинячої печінки. Не знаю, чи є з куриної, бо свинячої я додаю ще сало. Сюди нічого, тільки курина печінка, морква і цибуля. Зараз пропасірую на сковородки моркву, цибулю, посолю, поперчу, потім туди добавлю печінку. Це все піджарю трошки і блендером зіб'ю все. Це дуже швидко і добавлю ще масла. Ну і поки буду натирати, розповім вам невеличку історію. Була на роботі і в обід їла в ресторані, поїла і залишила свої наушники від айфона на столі, розвернулася і пішла. Потім в мене був ще один перерив. Я думаю, ну, зараз буду послухаю щось в інтернеті, подивлюся. Кинулась, наушників немає. І вспомнила, що їх забула на столі. Ну, думаю, все, <laughs> мабуть, їм ноги пришили. Думаю, схожу на ресепшн. Приходжу, о, діо, єсть мої наушники на ресепшені. Я не знаю, чому я засумнівалася, хоча я знаю, що от я працюю у нас в джимі, там люди і телефони забувають, і сумки забувають. Багато кого чого забувають. Ми це все відносимо на ресепшн. Всі працівники А також і люди. Люди йдуть у душ, зайшли в кімнату тут в роздягальню, положили свій телефон, положили свої прикраси і пішли купатися. Ніхто нічого не бере. Ну, а мене не знаю, чому таке якесь було це. Думаю, ну все, мабуть. Ні, єсть. Так що це дуже добре, що тут можеш десь щось залишити і тобі його повернуть. Ну, я натираю отак морковку. Ну і ось так паштет уже готовий. І буде на сніданочок з хлібчиком і до кави.